Противник продовжує тактику подразнюючого вогню, здійснюючи поодинокі обстріли позицій сил антитерористичної операції. Зокрема, вчора, п'ятого березня, наші позиції були обстріляні тридцять п'ять разів. Найбільше напруження спостерігалося на Маріупольському, Донецькому та Артемівському напрямках. Водночас фактів застосування артилерійського озброєння бойовиками не зафіксовано. Також вночі близько першої та другої години бойовики обстріляли з мінометів населені пункти Піски та Авдіївка. В районі селища Миколаївка Тельманівського району Донецької області відбулося бойове зіткнення бойовиків з підрозділом Збройних сил України. Противник, застосовуючи озброєння Б М П та міномети, чотири рази обстріляв наш опорний пункт, а згодом намагався його штурмувати. Напад успішно відбито. Неподалік селища Широкине бойовики також безуспішно намагалися атакувати наші позиції, тричі обстрілявши їх з гранатометів, снайперської та стрілецької зброї. Противник також веде активну авіарозвідку. За минулу добу зафіксовано політ трьох безпілотних літальних апаратів в районах населених пунктів Попасна, Ломакіне та Орловське. За минулу добу загиблих серед наших воїнів немає. Поранення отримали чотири чоловіки.